Пожежа і вибухи у Бєлгородській області. Місцеві пишуть, горить склад боєприпасів у Ракитянському районі, що за 70 кілометрів від Бєлгорода. Що туди прилетіло, невідомо. Міноборони Росії лише звітує, що над територією Бєлгородської області вдалося знищити один безпілотний літальний апарат. А повітряна тривога над Білгородщиною звучала тричі за сьогодні. На Херсонщині зросла кількість постраждалих унаслідок вчорашньої атаки росіян по швидкій. Окупанти скинули з дрона вибухівку на бригаду медиків, яка поспішала на виклик після обстрілу в Білозерській громаді. Вибухової травми зазнав водій. Сьогодні до лікарні звернулася і фельдшер. У неї діагностували контузію. Майже 500 ударів по 8 населених пунктах завдали росіяни на Запоріжжі. Для обстрілів прифронтових територій ворог застосував найрізноманітніше озброєння.